Доброго дня, ми з України. Вітаю, друзі. двадцять перше грудня двадцять другого року. Ось хочу вам показати, буду робити відправочку двох замовлень. Одне більше, друге трошки менше. І всі міксові. От, одне з фундуком і з грецьким, друге слива, фундук, абрикос. От, і там ще третій абрикос, але там це вже пізніше трошки. Сьогодні задача відправити ці дві посилки. Частину черенків з цих замовлених, з цих двох замовлень я вже ось приніс сюди. От, частина ще в літній кухні. Хочу вам показати, якої якості йде черенок. В принципі, непоганий. Що замітив, що е, цього року по фундуку от, е, дуже широке, ну, дуже велика відстань в міжвузлі. Ось, в принципі, для прививки це дуже добре. Дуже добре, бо якщо густо, дуже сильно густо, то якби, ну, важко прививку робити, багато відходів виходить, або декілька почок треба три-чотири навіть, щоб одну прививку зробити, бо вони всі тако йдуть густенько і зріз просто не зробиш. Якщо почкою прививати, то да, в принципі, різниці немає. Навіть краще, якщо густо почкою більше прививок можна зробити, от, бо більше почок на черенку. От. А так, то в принципі непогано. Горіх е, теж доволі непоганий. Он тільки-тільки закрасив, підсихає грецький. Ну, грецький він же ж плаче весь час, то він з трудом підсихає. Ось, бачите? Ну, велику кількість я черенків вже ж сотнями, як питомники, чи там тисячами не відправляю, тому я можу дозволити собі зафарбовувати дорогою замазкою. От, не воскувати там чи зафарбовувати, а дорогою замазкою зробити. Вона дуже добре тримає, це вже роками перевірено, вологі взагалі не випаровується, не, на зрізах не виходить. От. Бо буває, якщо воск, віск, його ще теж треба е, знати, бо, бо буває, що він дуже сильно кришиться. От, і положиш черенок на зберігання, і там, де лопнув віск чи відкришився, і там волога втрачається з черенка, і потім це трошки сказується на, на якості прививки, на кількості вдалих прививок. От. Ну, це один із факторів, звісно, вдалої прививки. Ось. Е, і сливка є, і абрикос, черенки ще трохи, от, в основному грецький люди замовляють, і фундук. Ось піщанський. Теж, в принципі, якість, ну, якість доволі непогана черенків. От. Є, я даю з запасом завжди. Є ось навіть і з квітковими бруньками можна привити її одну. Ось тут зріз зробити і привити одною квітковою, одною плодовою чи ростовою. Ось теж можна так зробити.
Є грубші, є тонші. Ну, людина просила чим тонші, то я якби старався вибирати тонші. Тут до двох сантиметрів немає. Ну, окремі черенки, там, можливо, один і вісім. От, правда, є ось, я ці вже в кучу змішав, бо тут якби вони вже пов'язані. Ось це що у нас Карпатіка. Такі тонші, гарні черенки, прям як замовляла. А ось Кочерженко один, той, що відео по ньому я знімав по нагрузці. Ну, то тут, звісно, черенок мощовий десь в районі двох сантиметрів. Ну, буде що вибрати, бо я дав більше. Ну, то есть другий череночок, він тонший. От, із цього, я думаю, можна буде вибрати. Тут десь один і шість сантиметра теж. От, можна зробити прививочки. Так що, я думаю, все буде гуд. Казаку, суперові черенки, дуже мало пустоти всередині ось цієї. От такі мощні черенки. Ну і навіть Максютинський один врізав один приріст. От людина попросила черенки теж. Ну, якби така картина. Доволі непогано. От, в принципі, підготовлені гарно все. Ось, вершинки теж віддаю. Ну, на всякий чорний, мало ли ще десь захоче собі приліпити. Хоча можна було вершинки щоб різати, але нехай будуть. От. Мені від того ж, якби, то таке вони просто йдуть зверху по кількості. Ось, наприклад, Морозівський. Теж е, друга людина попросила е, тоненькі від трьох міліметрів, навіть тонші трошки до п'яти. От, теж ось такі черенки нарізав, теж трошки з запасом дам. От. Е, свіжі череночки вчора різав, бо вчора з ними сконтактовувався, от, якби ще дещо коригував, дорізав. От. Так що свіжі черенки всі. Ось Морозівський Кавказ. Ось такі горіхи. Красивий горіх, не мілкий, крупний. Ось якщо порівнювати з трапезундом, то не набагато він і менший. От, так як я й кажу. Ось Караманівський, ну це бамбули. Вчора ми, до речі, був у батьків, ой, позавчора, да. Був у батьків, почистив. Бо я в своїй духовці розібратись не можу, вона німецька. <laughs> Перекладати треба, то я якби поки в себе не пробував. А от почистив Караманівський і в батьків в духовку взяв сто шістдесят градусів, нагріта духовка, три хвилини і він почав бланшуватися. Супер. От, шедевр, е, десь днів чотири назад теж так само тестував в них. Ось такі горіхи. Супер.
Крупний і взагалі красивий горіх. Теж почистив, теж в духовку. От, то е, шедевр почав відбланшовуватись десь на дев'ятій хвилині. Теж сто шістдесят чи сто п'ятдесят було градусів. От, теж череночок такий не грубий, попросила людина, то якби йду на зустріч. Гарні черенки, гарні почки, все гуд. От, футкурамі. Теж красивий круглий горіх промисловий. О, для промислової колки супер підходить. У нього там між ядром і скорлупою всередині є е, якби відстань трошки, пустота. От, і дуже добре він лущиться, не, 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 не обрушується ядро. Теж черенок в нього такий світлий в неї. Бачите, який череночок красивий. От, гарненький, тоненький, як просила людина. Ну, караманівський теж. Почки в нього цього року такі червонуваті. Хм, якось я раніше й не спостерігав такого, але що є, то є. Ну, чисто з караманівського, це з двох рослин, які вже плодоносили. Все ріжеться з тих рослин, які вже плодоносили. І, і слива, і абрикос, і фундук, і грецький в тому числі. От, така. Ну і трапезун, тут горішки теж були під рукою. Це те, що було під рукою з горішків, бистренько взяв, поклав, бо немає часу на ці всі розсусолювання. У нас зима, сніг випав, було мінус дванадцять навіть, от, прохолодно було. От. Але цитруси позаносив всередину, ця частина тут ще стоїть і в других кімнатах. Ось, повністю дозрів, дотримаю до нового року. І є ще, от, відео зніму теж. Декілька сортів є, заплодоносили, вже дозріли. Це Ковановаси. Ось такі мої прививки. От. Так що ось така картина в нас. Ще піду вріжу грубших черенків. Андрію Павлюку просив, він якось був приїжджав цього року тут на конференцію біля мене недалеко в Айвенго була горіхова, чи горіхова, чи там по препаратам, я вже не пам'ятаю. От, він до мене з'їздили ми в садок, я йому дав горіха шедевра, ну то він, звісно, був трохи шокований таким горіхом і попросив черенки. Зроблю йому черенків, так що в скорому часі в Павлюка Андрія буде оригінальний шедевр. Оригінальний, не оригінальний, вирішувати кожному, шедевр буде. От, мені він подобається. Крупний горіх гарний. Врожайність дуже хороша в нього.
О, довгоносик його не так сильно бере, як Караманівського, наприклад, але обробляти потрібно, чи, чи Кавказ потрібно обробляти. Вже з весни буду від довгоносика трошки обробляти. Від хвороб не знаю. От. Можливо, протестую тільки чисто поки по плодо, по довгоносику спочатку, а там уже на слідуючий рік, якщо буде велике враження моніліозом, хворобами, тоді буду і від цього, від хвороб. Ну, побачимо, це вже буду тесту, тестувати по ходу діла. Ось така картина по черенкам. Це відео закину, мабуть, завтра, післязавтра. От. Ну і далі буду знімати вже, мабуть, огляди по горішкам. Є багато цікавих сортів, ще мають приїхати горішків. От. І буду потихеньку знімати, як буде вільна хвилина, бо є ще що відправляти, ще й навіть іноді відправляю фундука саджанці. От. Люди садять, ми садили, от недавно тільки закінчили. Нічого страшного, будуть рости, все буде супер. І ще можна посадити зараз он плюс дванадцять взагалі буде через неділю. Ну, то така зима, такі зими у нас пішли. Так що, друзі, всім миру, всім гарних врожаїв, вдалих прививок і на зв'язку почуємось.